Розумні люди платять розумні податки. Все про податки. Середа, сімнадцята десять.
Доброго вечора всім, хто налаштований на сто сьому хвилю еф ем. На радіо «Вежа» розпочинаємо інформаційно-аналітичну програму «Все про податки». Перед мікрофоном є ведучий журналіст Михайло Маланюк. Я починаю з огляду офіційної податкової хроніки. Спеціальним підрозділам податкової міліції заборонено використовувати захисні маски під час рейдових перевірок. Відповідне розпорядження вже доведено до регіональних підрозділів податкової міліції на місцях. Про це заявив начальник податкової міліції України Андрій Головач. Ми йдемо на цей крок свідомо, аби припинити чутки, які виникають навколо діяльності податкової міліції. Нам, як органу, який бореться з економічним криміналітетом, немає чого приховувати від суспільства. Якщо до вас прийшли озброєні люди у масках, знайте, це не податкова міліція, наголосив Андрій Головач. Нагадаємо, нещодавно податкова міліція України розкрила найбільшу оборудку із пе де ве. Відтак до державного бюджету було повернуто понад півмільярда гривень. Державна податкова служба України продовжить мораторій на перевірки малого бізнесу. Дрібних підприємців не турбуватимуть упродовж наступних двох кварталів дві тисячі дванадцятого року. Про це заявив голова Де Пе Ес Олександр Клименко. За його словами, жоден інспектор, жоден податковий міліціонер не відвідав жодного ринку, де працюють підприємці. Малий бізнес взяв участь у створенні нової спрощеної системи оподаткування, а згодом отримав ада-, адаптаційний період для впровадження нових вимог податкового кодексу. Торік фіскальний контроль зменшився майже втричі і при цьому став якіснішим. Суб'єктів тіньової економіки податківці виявляють дистанційно, включаючи аналітичними методами, не турбуючи при цьому сумлінних платників податків, наголосив Олександр Клименко. Далі програму «Все про податки» продовжуємо за участю головного державного податкового інспектора відділу масово-роз'яснювальної роботи Івано-Франківської державної податкової інспекції Ольги Книщук. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Ми сьогодні будемо говорити про процедуру декларування доходів. Скажіть, будь ласка, вони проводяться за новими правилами податкового кодексу. А що тут є нового, що змінилося і взагалі які відмінності між двома кампаніями, от минулорічною і цьогорічною?
З першого січня <clears throat> дві тисячі дванадцятого року розпочалася кампанія декларування доходів громадян, отриманих протягом дві тисячі одинадцятого року. Триватиме вона до першого травня. Якщо ж платники бажають скористатися правом на податкову знижку, декларацію можна подати до податкової інспекції протягом року. Цьогоріч кампанія декларування доходів вперше проводиться за правилами Податкового кодексу, тому процес декларування дещо змінився. Зокрема, істотних змін зазнала форма податкової декларації про майновий стан та доходи. Декларація складається з восьми розділів та семи додатків до неї, які містять розрахунки окремих видів доходів та витрат.
Крім того, відповідно до нововведень, подавати декларацію зобов'язані громадяни, які отримали в минулому році дохід у розмірі вищому від десяти мінімальних заробітних плат, тобто дев'яти тисяч чотириста десяти гривень, від двох або більше податкових агентів. Громадяни, звільнені з роботи, які за результатами проведеного остаточного розрахунку при звільненні не вистачило доходів до сплати Пе Де Еф О. Платники податку, резиденти, які виїжджають за кордон на постійне місце проживання. Вони мають подати декларацію не пізніше закінчення шістдесяти календарно, шістдесятого календарного дня, що передує такому виїзду, а також усі особи, уповноважені на виконання функцій держави, зокрема, державні службовці, судді та інші.
Пані Олю, я хотів, щоб ви зупинилися ще на категорії громадян, які от в обов'язковому порядку повинні задекларувати доходи, отримані от торік.
Фізична особа, як і раніше, зобов'язана подати у дві тисячі дванадцятому році декларацію, якщо протягом звітного дві тисячі одинадцятого року вона отримала неповернуті підзвітні суми та суми на відрядження, дохід від оренди, податок від операцій з інвестиційними активами, суми нецільової благодійної допомоги, суми невикористаної цільової благодійної допомоги, дохід від продажу рухомого майна, дохід у вигляді спадщини чи дарунка, іноземний дохід, кошти або майно, нематеріальні активи, отримані як хабар, вкрадені або знайдені як скарб, незданий державі відповідно до закону, доходи іноземця, який протягом року отримав статус резидента України. Також у дві тисячі дванадцятому році підлягає декларуванню заборгованість, списана після закінчення строку позовної давності, непогашення фізичною особою своїх зобов'язань за договором кредиту чи позики, борг, анульований кредитором, неправомірно отримана податкова соціальна пільга, недоплата податку з доходів фізичних осіб за підсумками перерахунку.
Традиційно декларації про доходи подають громадяни, котрі мають право на так звану податкову знижку. Скажіть, будь ласка, чи податковий кодекс передбачає таке право?
Добровільно подати декларацію можуть фізичні особи, які мають право на податкову знижку, або бажаючи повернути зайво сплачену суму податку в певних випадках. Зокрема, громадяни, як і раніше, можуть зменшити свій річний оподаткований дохід щодо витрат, які вони понесли протягом дві тисячі одинадцятого року.
На оплату вартості навчання в середніх, професійних або вищих навчальних закладах як свої, так і членів родини першого ступеня споріднення, дружини, чоловіка та дітей. На страхування, на штучне запліднення у вигляді пожертвувань та благодійних внесків неприбутковим організаціям, на іпотечне кредитування. Одним з нововведень Податкового кодексу є і розширення переліку витрат, дозволених до включення до податкової знижки. Тепер до податкової знижки можна включати суми коштів, сплачених платником податку у зв'язку із переобладнанням транспортного засобу, що належить платнику податків, з використання біопалива, а також суми витрат платника податку на сплату видатків на будівництво чи придбання доступного житла, визначеного законом, у тому числі на погашення пільгового іпотечного житлового кредиту, наданого на такі цілі та процентів за ним. Водночас Податковий кодекс дає право на податкову знижку резиденту фізичній особі, яка через свої релігійні переконання відмовилася від реєстраційного номеру облікової картки платника податків, офіційно повідомивши про це відповідний орган податкової служби та має належну відмітку у паспорті.
Найчастіше громадяни включають до податкової знижки витрати, понесені на сплату вартості свого навчання чи навчання своїх дітей або когось зі подружжя. Скажіть, будь ласка, якими критеріями повинні відповідати от претенденти на податкову знижку?
Такі платники податку мають бути резидентами і мати реєстраційний номер облікової картки платника податків, а також документи, що підтверджують понесені ними витрати, які включаються до податкової знижки. Зокрема, серед них повинні бути договір чи угода між платником податку, що нараховує податкову знижку, та учбовим закладом, платіжні документи, платіжні доручення чи квитанції до прибуткових касових ордерів, а також інші документи, які свідчать про понесені платником податку витрати. Суму, яку дозволено включати до податкової знижки за минулий рік, повинна становити не більше тисячі триста двадцяти гривень за кожен повний або неповний місяць навчання, а загальна сума нарахованої податкової знижки не може перевищувати суми загального оподаткованого доходу платника податків, одержаного протягом дві тисячі одинадцятого року як заробітна плата.
За якою формою цього року громадяни мають подавати декларацію про доходи, які вони отримували упродовж минулого року? Чи вже якісь встановлені певні терміни і місце от подання цих декларацій?
Нещодавно Міністерством фінансів затверджено нову форму податкової декларації про майновий стан і доходи. На відміну від попередньої, така податкова декларація є уніфікованою та єдиною для всіх законодавчо встановлених випадків її подання. Наразі вона містить основний перелік доходів, що підлягають включенню до загального річного оподаткованого доходу. Додатками до, до декларації також передбачено розрахунки окремих видів доходів чи витрат.
Оновлена декларація складається з восьми розділів та семи додатків. Додатки до декларації є її складовою частиною. Вони заповнюються та подаються виключно за наявності доходів чи витрат. У декларації не повинно бути підчисток, помарок, виправлень, дописок і закреслень. Достовірних, достовірність даних декларацій та додатків до неї підтверджується власноручним підписом фізичної особи, платника податку або особи, уповноваженої на заповнення декларації. Громадяни подають декларацію до першого травня дві тисячі дванадцятого року за місцем проживання.
Пані Олю, оскільки ми так детально говоримо про процедури декларування, скажіть, будь ласка, ким тоді заповнюється ця декларація?
Відповідно до статті сто сімдесят дев'ятої Податкового кодексу України, декларація про майновий стан і доходи заповнюється платником податку самостійно або іншою особою, нотаріально уповноваженою платником податку, здійснювати таке заповнення. Обов'язок щодо заповнення та подання податкової декларації від імені платника податку покладається на таких осіб: опікуна або піклувальника щодо доходів, отриманих неповнолітньою особою або особою, визнаною судом недієздатною, на спадкоємців щодо доходів, отриманих протягом звітного податкового року платником податку, який помер, на державного виконавця, уповноваженого здійснювати заходи щодо забезпечення майнових претензій кредиторів платника податку, визначеного в установленому порядку банкрутом.
Ну і також я хочу з'ясувати, що передбачає податковий кодекс, яку відповідальність за неподання декларацій.
Відповідальність за неподання або несвоєчасне подання громадянами декларацій про доходи чи включення до декларацій неправдивих або перекручених даних, неведення обліку або неналежне ведення обліку доходів та витрат визначена статтею сто шістдесят четвертою Кодексу України про адміністративні правопорушення та тягне за собою попередження або накладення штрафу у розмірі від трьох до восьми неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. Дії, вчинені особою, яка протягом, яку протягом року було піддано адмінстягненню за те ж порушення, тягнуть за собою накладення штрафу у розмірі від п'яти до восьми неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
Ну і також я хочу, аби ви сказали нашим слухачам, до якого терміну необхідно сплатити податок громадянам, які от зараз вважаються декларантами.
Громадянин зобов'язаний самостійно до першого серпня дві тисячі дванадцятого року сплатити суму податкового зобов'язання, зазначену у поданій ним декларації.
Як організована робота міської податкової інспекції щодо проведення усіх процедур декларування доходів, як ви будете відслідковувати цей перебіг, наскільки, скажімо, центр з обслуговування платників податків готові до того, щоб провести цю планомірну роботу без зайвого ажіотажу?
<clears throat> Ну, перш за все, я б хотіла оприлюднити підсумки минулорічної деклараційної кампанії. Вони свідчать про те, що упродовж минулого року податкову інспекцію відвідали чотири тисячі триста вісімдесят п'ять громадян. З них дві тисячі сімсот дев'яносто дев'ять громадян задекларували доходи, одержані протягом дві тисячі десятого року, та тисяча п'ятсот вісімдесят шість громадян подали декларацію з метою отримання податкової знижки. В результаті громадянами сплачено до бюджету понад три цілих дві десятих мільйона гривень податку на доходи фізичних осіб. Громадянам, які скористалися правом на податкову знижку, повернено з бюджету один мільйон гривень податку. Цьогоріч для платників податків, які бажають подати декларацію у Д П І в місті Івано-Франківську, створені належні умови. У податковій інспекції відкрито додаткові консультаційні пункти. У будні продовжено режим роботи інспекції до дев'ятнадцятої години, у вихідні дні з дев'ятої до сімнадцятої години. Крім того, у Центрі з обслуговування платників податків міської Д П І у залі номер три та у кабінеті сто одинадцять громадяни можуть отримати консультації з питань декларування доходів. Інформацію з даної тематики також можна отримати за телефоном інформ-, інформаційно-довідкової служби п'ятнадцять нуль сім та за телефоном два п'ятдесят вісімдесят дев'ять. Бланки декларацій надаються безкоштовно. Як показує практика, найбільшу активність громадяни виявляють напередодні завершення терміну подання декларацій.
Це квітень місяць приблизно.
Так, саме у ці, у ці дні податкові інспекції переповнені громадянами, і хоча на період деклараційної кампанії проводиться широкомасштабна роз'яснювальна робота, однак тих, хто ем, про декларування згадує в останній день, завжди вистачає. І тому зменшення ажіотажу напередодні першого травня звертаюся до громадян з проханням не відкладати звітування на останні дні та подати декларацію про доходи завчасно.
Спасибі, Ольга Петрівна, що завітали на нашу радіостанцію, зробили такі докладні роз'яснення щодо деклараційної кампанії. Я нагадую радіослухачам, на сто сьомій хвилі еф ем звучала програма «Все про податки». Нашою гостею сьогодні була головний державний податковий інспектор відділу масово-роз'яснювальної роботи Івано-Франківської державної податкової інспекції Ольга Книщук. Ведучий радіопрограми журналіст Михайло Маланюк. Дякуємо за увагу. До зустрічі в ефірі.
Розумні люди платять розумні податки. Все про податки. Середа, сімнадцята десять.